Тарас Шевченко. Марія. Уривок третій. Во Іудеї не було, промовив гость, того ніколи, що нині узриться. Равві, Равві великого глаголи на ниві сіються новій, і виростуть, і пожнемо, і в житницю соберемо зерно святеє. Я Месію іду народу возвістить. І помолилася Марія перед апостолом. Горить огонь тихенько на кабиці, а Йосип праведний сидить та думає. Уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та й пішла з глеком по воду до криниці, і гость за нею. І в ярочку догнав Марію.